Увесь блідий, аж під очами чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено. Ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ми з нею рідні. Ми одного кореня. Мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні й непокорені, і матері посивілі от сліз. Минув той час, ті грози відгучали, нові громи схрестились на мечах. Ми з нею діти однієї печалі, себе читаю у її очах. Минають ночі думами, піснями, і я минаю, і минають дні. Вона мовчить і думає піснями, і не минають лиш її пісні. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам потрібно було на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах.